Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сьогодні дивитимемось а, таку інформацію, яка буде приємною. Хочу говорити про приємне. Хочу когось із вас і надломлене серце. Не у когось із вас, а у когось із нас. Ми всі люди однакові, да? І ніхто нікому не чужий, насправді. І для цього не обов'язково бути знайомими особисто. Ти або людина, або ні. І коли ти не людина, <laughs> то рано чи пізно все стане зрозуміло. Так, двійка келихів. Про приємне. Давайте дивитись про те, що ви любите, що є вашим, що би ви хотіли назвати своїм. Взагалі, от двійка келихів – це така карта, знаєте, коли один або особистість, людина, одиниця, жінка чи чоловік достатньо наповнені один келих, да, туз келихів, а потім два келихи. Тобто ем, достатнє наповнення, що потребується як ем, збільшення, навіть тари, елементарно, да? Але якщо перекласти на нас людей, то багато з нас уже починають більш глибше, скажімо, більш серйозніше задумуватись про сус, е, суспільне життя. Суспільне, да? Чи спільне? Спільне життя. <laughs> Здається, так. Але не лише це, також це вміння дружити, вміння просто теревеняти ні про що, да? Така світська бесіда. Ось, потім, можливо, дружба, взаємо якась виручка, навіть взаємовигода, це ж теж добре, да? В бізнесі це може бути бартером елементарним, так і тут, ти мені, я тобі. І це теж нормально. Чому ми про це взагалі говоримо? Ну, давайте так, про, про те, про що ви любите, що ви любите ще і про що ми повинні говорити. Ви любите, коли, знаєте, повна комплектація, коли є результат від проробленої вами справи, є результат від вашого вкладу, є результат від ваших, знаєте, ем, таких ем, зусиль теж, ем, енергійного вкладу. Ну, тут все зав'язано саме от на повноті. Ви любите, коли всього достатньо, коли всім всього достатньо, коли ви забезпечені всі, укомплектовані, скажу так, <laughs> такий вираз, да? І ви або готові працювати, да? Або працювали над цим. Теж це як десятка келихів, це як сімейне, сімейна радість. Ну тут, знову ж, давайте так, можливо, в когось це і так, а в когось це от якраз зараз ви на тому етапі, коли ви зрозуміли, що ви сам на сам, самі по собі, ви достатньо вже наповнені і вам вже треба ділитись. Умовно, тобто людина в пару вам потрібна, або, наприклад, ви готові в своєму, в своїй справі, не знаю, там, додати новий відділ, взяти ще одну людину, або, не знаю, там, змінити роботу на іншу. Ось такого плану. Ви завжди, можливо, працювали десь віддалено, чи там сам на сам, а тут ви хочете якось єднатись, або зрозуміли, що не вистачає друзів для повної повноти, да? Повної повноти, вибачте, для такого повного насичення і е, повного балансу в тій або іншій сфері вашого життя. Да? Зокрема, ось і суспільного, і кола спілкування, а іноді ще можна почути як друзі. Свого роду колесо життя. От намалюйте коло і розділіть його, ну, лініями, да? Поділіть коло, і от скільки у вас частин вийде, от тим частинам надайте свою назву, сферу, і оцініть, ну, можливо, в відсотках, чи там якось в рівнях. Наскільки ви оцінюєте наповнення, насичення і реалізованість в тій або іншій сфері. Тут нічого немає такого, якщо ви побачите, що ваше колесо не зовсім як колесо, да? Тому що ваше, ваше колесо не повне, ви задоволені своїми сферами не всіма. Тобто в любій якійсь сфері ви, можливо, щось і помічаєте, що над чимось треба працювати. Взагалі, на сьогоднішній день ви себе дуже-дуже добре почуваєте. Можливо, ви озирнетесь і зрозумієте, що у вас є все. Це із хорошого, із приємного. Можливо, досить копатись, досить шукати, досить звертати увагу на сни там, чи на ще щось. Озирніться в свою реальність. Подивіться, що у вас є, надайте кожному, кожній своє місце і ідіть повноцінно по своєму житті. Тут теж може бути як прийняття.
Зростання над собою, зростання над своїм життям, зростання над своїми думками. Дуже і дуже добре. До речі, сьогодні в нас в кадрі бавовна. Це такий, знаєте, як поштовх Всесвіт, допомога нашим З С У, успішної і красивої легендарної бавовни їм. Так, щоб там аж вуха завернулись. Так, що у нас тут? Про що хороше? Все ж таки тут хочеться говорити саме про о, таку сторону вас, яка не потребує контролю, яка не піддається контролю. Ту сторону вас, яка взагалі живе своїм життям, і ви навіть самі іноді не можете сконтролювати. Іноді це може вирвати з вас наружу. Про що це саме кажу? Наприклад, які би аргументи вам не доносили, або що би ви самі собі там не казали чи комусь іншому, ви ніяк не можете почути. Ви, ну, просто, ви можете чути щось сто разів, або чути це в наполегливій формі і не приймати. От ви просто, ну все, ну на ручнику якомусь своєму, да? І ви, як вам пояснити, ем, чи потрібно це зараз взагалі пояснювати? Мабуть, я скористаюсь допомогою іншої колоди. Ви не дотягуєте, ось. Під цим всім стоїть, що ви не дотягуєте. Ви не справляєтесь, ви не справились, ви пропустили. Це свого роду, знаєте, може бути як відчуття провини. І замість того, аби е, ну, справитись з цим відчуттям, відпустити його, ви е, пручаєтесь, можливо, да? Або е, закриваєте очі і самі не можете зрозуміти, як. Всі якісь риси ви можете помічати в людях. Вони обов'язково є в вас, і ви це відчуваєте, просто ви думаєте, що ви це робите з приємної сторони, а якщо помічаєте в інших, то ви по, по якійсь причині думаєте, що людина робить це якось намірено. Тобто людина це якось старається проти вас це, ну, зробити. Так ось, тут порада, зверніть увагу, а ви коли проявляєте цю саму рису?
Це не претензія ні до когось, ні до вас. Звичайнісіньке знайомство з собою. У вас по-любому така риса є, тому що ця риса притаманна абсолютно любій людині. І ми проявляємо її в той або інший момент, період, час, ситуації і там кожного своє. Але в любому випадку раз в житті е, кожна окрема людина по-любому робила щось одне, те саме, що і всі. По-любому, розумієте? Або більшість. Ну, ось так. Тому тут справа в наступному. Тут, чесно кажу, я налаштована просто на дуже щось приємне, але от інформація йде саме така. Тому, можливо, пробачте, комусь, ну, доведеться, скажімо, відчути щось неприємне. Я тут без всяких натяків хочу вам справді донести інформацію, яку хочуть передати карти. Тут дуже якось цікаво все виходить. Про хороше ми можемо дуже багато говорити, але ось наступний момент. Тут вам як важко на щось наважитись, чомусь поставити крапку, чомусь дозволити віджити, відійти. Да? Ви як самі ніби не знаєте, куди можливо щось або вписати в своє життя, або як навпаки чогось важливого, або від чогось важливого відмовитись, або змінити. Це може бути не щось глобальне, а якась, наприклад, ваша погана звичка, да, яка, скажімо, шкодить вам, і ви ніяк не можете з нею розпрощатись. Це навіть таке може бути, да? І ви як заходите в замкнуте коло і повторюєте постійно звичку, і постійно розумієте, що це треба зробити, а наважитись, ну, по якійсь причині не можете наважитись, тому що це свого роду вихід із зони комфорту. Так само і це може стосуватись якоїсь там особистої сфери, або це може стосуватись там сфери бізнесу. Тобто у кожного щось може бути своє. Постарайтесь, будь ласка, цю інформацію правильно примінити і підлаштувати під своє життя, тому що якась рекомендація може вам і допоможе. А може і ні, будьте теж уважні. Тому, дивіться, знов місяць. Угу.
Тому свого роду, свого роду вам здається, що щось, можливо, відійде саме, само собою. Хоч ви розумієте, що найкращий спосіб – це коли ви свідомо проявите силу волі, коли ви свідомо, скажімо, проявите сміливість свого роду, да, або досвід. Ну, не знаю, там візьмете сміливість поговорити, візьмете сміливість сказати, візьмете сміливість зробити, прийняти за когось рішення, не знаю, там дати якусь обіцянку. Або, ну, тут по-різному. Я сподіваюся, ви зрозуміли хід думки, так? Тому е, якісь життєві ситуації або люди, знайомства, вони все ж таки відійдуть кудись в сторону. Ну, так повинно відбутись. І тут, до речі, король Пентаклів, це може бути повністю за вашою ініціативою. Ось, що і може спричинити... Ні, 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 вибачте, вибачте, неправильно. Або, о, або у вас може, до речі, тут бути дійсно на любовній сфері, знову туз пентаклів. У вас могло відродитись щось давно забуте або старе, як, ну, я не знаю, як все спочатку могло початись. І ви не знаєте, що робити з тим, що ви вже започаткували, ну, якось ось так, да? От, можливо, це сталося несподівано, карта башні. Ну, перше, взяти на це сміливість і відповідальність. Можливо, ви не можете наважитись, ну, я не знаю, як вам сказати, відмовитись від цього. Можливо, ви розумієте, що десь, от, чи ви не можете наважитись навпаки, дозволити цьому відбутись. Ви на щось не можете наважитись, те, що для вас важливе. Ви про це багато можете думати, просити, не знаю, вас це може дуже сильно втомлювати, забирати багато сили, енергії, ці думу-, ці думки. Ось. Ви хочете продовжити те, що у вас уже було. Або не хочете, ви, ви не, не розумієте, чи ви впевнені. Ви якби і розумієте, що маєте право і абсолютно, ну, от, піти на це, наважитись, да? А, зробити це, а от якусь таку незручність або страх відчуваєте. Страх чого ви відчуваєте? <clears throat> Ви не впевнені. По-перше, ви не впевнені, чи ви хочете. Як пояснити?
Це може бути ваше бажання відтворити ту зону комфорту, те життя, ті, ну, все те зрозуміле, чим ви жили раніше, щоб все знову стало для вас зрозуміло. Ви хочете відтворити те, що вже знайоме для вас, що звичне для вас. Тому, можливо, і про звички тут говорилось. Теж у когось це не обов'язково, скажімо, на фоні існуючих стосунків. У когось це може бути, як ви намагаєтесь в новій людині відтворити або знайти ту вже якусь там людину з минулого, або дуже для вас важливу колись, то тут треба визначитись, чи ви готові до відносин взагалі, чи, можливо, зараз якраз час, ну, розібратись, що конкретно тримає, ось, відпустити і йти далі, якщо ж ви того бажаєте, або зараз розібратись в тому, що ви, ну, мабуть, не готові або майже готові. У кожного тут своє, і тут, ну, як вам пояснити, не треба ускладнювати щось, треба просто шляхом дослідження. От ви робите і не те, щоб там проплановувати зарані, що ви робите, а бути собою, от робити і самі спостерігати, про що ви, от, ну, про що ви говорите, не контролюйте себе, да? <clears throat> Ну, щось, щось себе вже віджило і повинно піти. Чи це щось нове? Дев'ятка жезлів. Ну, ви як готуєтесь, ви як готуєтесь до якогось рішення завершити з чимось незрозумілим. Ви якраз таки довго, навпаки, ви довго стримувались, аби не розстави, ну, аби розставити всі точки над е, і, всі крапки, да? Чудово, добре. Знову ж таки, наскільки я бачу, що, ну, ви визначились, можливо, насправді. Просто ви намагаєтесь відчути це і головою, і серцем. Чи, можливо, на, на вас ще щось зав'язано, да? Чи ви ніяк не могли усвідомити, що значить повішаний, зави, зависнути? Ну, як зависнути? Я кожного дня прокидаюсь, роблю, є зміни, є результати. Що значить зависати, да? Туз жезлів.
Ну, ви якось, знаєте, якось, як вам пояснити? Ви почали, вам почало подобатися абсолютно все, що відбувається в вашому житті. Всі ваші складнощі, всі хитрощі. Якщо ще ні, то через якийсь період буде, буде все так відбуватись. Знову ж таки, як би ви зараз не гарячкували, як би ви зараз за щось не боролись, в кінцевому результаті ви все одно прийдете до оголення перед самими із собою. Вам доведеться побачити себе в незручній ситуації, в неприємній ситуації, або, наприклад, ви навіть ви будете виглядати так або так, і навіть не розуміти того, наскільки ви не відповідаєте тому, да, де ви опиняєтесь. Тобто ви будете переглядати і розуміти, що насправді люди мали право реагувати на вас так, як вони зреагували. Це у вас теж все йде до прийняття, про яке ми говорили на попередніх розкладах або говоримо час від часу. Ось, тобто тримаємо той ланцюжок, який ми з вами ведемо, тому що завдяки вашим коментарям, дозвольте, я декілька слів візьму від себе, але тут карта миру, тож я завершила, мабуть, цей розклад. І на завершення, дозвольте, візьму декілька слів. Ви от пишете в коментарях, і я вам щиро дякую, не знаю, я не запитувала дозволу, тож не буду називати, хто конкретно і що. Ви пишете, чим більше вас слухаєш, тим краще вас розумієш. Все вірно. І це якраз таки ось ви, написавши коментар, ви дали зрозуміти або показали, проявили результат тієї роботи, про, ну, яку я веду на цьому каналі своїм розкладом, ну, завдяки таро розкладі. Розкладам, да? Ось, ви, ви зараз підтвердили те, що я кажу. Слухайте, не надавайте мені оцінок, не акцентуйте увагу е, там, про мій настрій, про, про щось, чи сталося, чи ні. Там, да? Ви просто отримайте спочатку інформацію, не перекладайте одразу на себе, а просто слухайте. І ви зрозумієте, що насправді інформація, яка звучить, вона стосується не лише ваших подій в житті, а саме і тих же тем, про які ви читаєте в книгах, слухаєте, які ви здобуваєте. Тобто це та інформація, ті слова, про які ви починаєте задумуватись або задумуєтесь так або інакше, в той або інший час, розумієте? Тобто слухайте, і ви все почуєте.
Це і є також прояв результату. От нам і є, ну, якби на чому порівняти. Коли е, цей підписник, да, і коментатор раніше був в такому, знаєте, ні-ні, і все знаю, і все те, і, і я молодець, і, і все круто. Ось, а я йому ось на його прикладах показувала. І зараз я бачу результат, е, хід думки, розумієте, справа не в тому, що людина там або як людина коментує, хід думки людини в цих коментарях. І от людина пише, що він починає розуміти, чим більше слухаєш, ключове тут слухаєш, розумієте? Тобто людина вже показала результат, що вона вміє затихати, вміє не брати на особисте, тобто людина вже зміцнилась і зросла над собою. І людина зараз, чуючи, спроможна просто чути, послухати і не сприймати на власне, тобто не завдава-, не вдаватись в емоційність, не впадати в цю емоційність, а просто, ну, умовно, холоднокровно послухати, можливо, про щось помовчати, можливо, чимось, не знаю, там навпаки, про щось задуматись або забажати знайти якусь там відповідь. Ну, своє таке, да? Тобто людина починає вже на таких етапах, коли починає оцінювати і вміти оцінювати якість, правильно чути. Зараз це поки що мій канал, людина звикає до того, аби чути. Людина вчиться вчитись, тому що, ще раз кажу, цей коментатор, що б ти не казав, все завжди було ні. Навіть якщо людина з тобою погоджувалась, все одно її речення або речення цієї людини починалось із слова «ні» або «не». Розумієте? А зараз людина взагалі спроможна почути чужу думку і не спішити висловлювати свою. Розумієте? А просто дозволяє відбутись тому, що відбувається. І тут і зараз теж людина вміє бути тут і зараз. Людина, почувши інформацію, коментує і висловлюється стосовно конкретної інформації. Але робить це так, що зрозуміло багато чого умовно. Да? Тобто це не конкретно, скажімо так, комплімент лише одній людині. Так, це комплімент цій людині також, але саме ця людина стає, ну, якби доказом моєї якоїсь там учасності і роботи тому, що відбувається.
або доказом того, що прислухайся, переступи якийсь бар'єр, і ти, ну, ти побачиш більше, допоможи собі, да? Ну, ось, якщо, наприклад, хтось зі мною давненько і каже, що немає якихось результатів, то, можливо, що я вам скажу, беріть реально сміливо, пишіть в коментарі. Ви, це, це не листівка, розумієте, це там не ще щось. Просто от висловте, переступіть цей бар'єр, я не знаю, що писати. Що під такими розкладами писати. Ну, що бажаєте? Ви можете смайлом висловитись, можете поділитись якоюсь там інформацією, не знаю, або життєвою історією, вашою особистою, чи там якимось спостереженням. Взагалі, навіть може у вас не виникати бажання говорити. Так уявіть, що цей канал – це реальна група. Да, от ви прийшли, наприклад, на якесь групове заняття. Ось, і ми з вами працюємо. Ми з вами працюємо в групі, і от я кажу там, пишіть, дайте відповідь, вносьте пропозиції, а ви тупо мовчите, вибачте за це тупо, ну от так воно виглядає, якби ми з вами особисто сиділи, да? Тому, якщо ви на цей канал підписані і ви приділяєте увагу, я буду дуже рада, якщо, наприклад, ну, ви час від часу будете висловлювати свою думку, можливо, якісь непогодження, пропозиції і тому подібне. Ну що ж, любі, добре. Я дякую вам за вашу увагу, більше часу вашого займати не буду. Дякую, що ви поруч, і дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Також дуже дякую, що ви приділяєте увагу мені, моїм відео. Це дуже важливо насправді і не завжди є настрій, можливість і нагода. А я дякую, що ви завжди це знаходите для нас, мене і мого каналу. Дякую, любі. Бажаю всім добра.